Для того, щоб створити наказ про зміну прейскуранту, нам необхідно перейти на вкладку «Товари та склади» та обрати страви. Є два способи створити наказ про змінення прейскуранту. Це або через вкладку «Страви», або безпосередньо у розділі «Прейскурант» накази про змінення прейскуранта. Коли ми працюємо в Chain, наказ про змінення прейскуранта нам дозволяє виставити позиції в продаж на конкретних точках та встановити ціну на ці позиції на конкретних точках. Особливо це зручно, коли в нас в однієї тієї самої позиції різна ціна в залежності від закладу. Отже, для того, щоб створити прейскурант, переходимо у страви, обираємо потрібну нам папку або декілька, якщо ми натискаємо, наприклад, кнопку Ctrl та обираємо декілька груп, правою кнопкою мишки наказ про змінення прейскуранта. У випадку, якщо у вас є модифікатори, додані до цих позицій, в обов'язковому випадку натискаємо «Ні», коли система пропонує їх додати в прейскурант. Модифікатори в прейскурант не додаються. Якщо таких страв багато, є можливість, наприклад, затиснути кнопку Escape, відмінити додавання модифікаторів повністю до всіх позицій у прейскуранті і створюється новий наказ. Коли ми бачимо сірі строки, це означає, що дані позиції ще не активні, вони не виставлені в продажу, тому нам необхідно їх додати у продаж. В цьому випадку ми обираємо першу позицію, натискаємо біля номеру позиції, натискаємо Shift, обираємо останню позицію, правою кнопкою мишки включити в продаж у підрозділах. І далі ми обираємо, де саме ці позиції доступні в продажу. Наприклад, в мене буде лише три точки. Перша, друга і остання. Натискаємо ОК. Як бачите, в нас ці позиції вже стали чорного кольору. Напроти кожної позиції, де ми виставили у продаж, вже чорним кольором відмічено «Включити в прейскурант», в прайс-лист. І бачимо ціну по кожному закладу окремо. Якщо необхідно, то ми обираємо позицію. І, наприклад, на останній точці в мене ціна буде не 239, а, наприклад, 250. І ми змінюємо цю ціну лише для останньої точки. Якщо нам не потрібно виставляти всі папки в продаж або всі позиції з папки, є можливість їх видалити з самого прейскуранту. Тут, наприклад, буде 290, а у цієї, наприклад, 260.
Необхідно звернути увагу на дату початку застосування цього прейскуранту. Обов'язково звертайте увагу, що прейскурант створюється або сьогоднішньою, або майбутньою датою. Виправити прейскурант, створений вчора чи позавчора, неможливо. Заднім числом прейскурант не редагується. Для того, щоб виставити у продаж позиції від сьогодні, нам необхідно там, де дата початку, вказати сьогоднішнє число. У випадку, якщо даний наказ має діяти лише певний період часу, наприклад, це бізнес-ланчі з 11 до 1, або якісь знижки на вечірнє меню, в цьому випадку є можливість обрати так само період дії наказу. У випадаючому меню обираємо. Якщо немає періоду дії, ми можемо його створити. Натискаємо «Додати», вказуємо назву, наприклад, це буде бізнес-ланч або просто ланч. Обираємо, коли цей прейскурант починає діяти, наприклад, з 11, і коли закінчує діяти. Наприклад, нехай буде 14:00. І обираємо, в які дні він доступний, наприклад, лише в будні. Тоді в нас вже є можливість обрати або той період дії, який вже вказаний, або, якщо їх буде більше, обираємо потрібний період дії. Так само додаємо обов'язково коментар для того, щоб розуміти, для чого був створений цей прейскурант. За необхідності користуємося пошуком, якщо таких позицій багато. Після того, як перевірили всі позиції, натискаємо «Наказ діє» і «Зберегти». Для перевірки, які позиції де виставлені в продаж та скільки коштують, ми користуємося зведеним прейскурантом. Він знаходиться в блоці «Прейскурант, зведений прейскурант». У нас є можливість обрати або один, або декілька торгових підприємств. Є можливість обрати певну цінову категорію, якщо у вас є розподіл за ціновими категоріями, та можемо обрати групування. Так само ми обираємо дату, на яку перевіряємо ціну. Натискаємо «Оновити». І як бачимо, в цьому випадку нам даний прейскурант не відображається, оскільки початок його дії буде лише з 11:00. Тому для прикладу знімаємо період дії і зберігаємо наші позиції знову. Як бачите, одразу у нас з'являються позиції, які виставлені в продаж. Ми можемо перевірити, на яких точках та за якою ціною ці позиції продаються. На першій, другій одна ціна, на останній точці інша ціна.
За необхідності даний прейскурант вже можна буде роздрукувати. Другий спосіб створити наказ не з довідника страви. Ми заходимо просто в накази про зміну прейскуранту, натискаємо «Створити». Спочатку обираємо дату і починаємо додавати позиції. Їх можна додати або вручну з випадаючого меню, або за допомогою дії додати номенклатуру. І в цьому випадку ми вже бачимо, що у нас всі страви, які були створені в системі, додані в наказ. Обираємо всі ці страви, правою кнопкою мишки «Включити в продаж у підрозділах». І обираємо, де продається. Є можливість так само розрахувати ціну, але потрібно звернути увагу, що для коректного розрахунку ціни вам потрібно, щоб у вас була собівартість. В цьому випадку за допомогою кнопки «Дії розрахунок за націнкою» у нас є можливість вказати, на яку суму ми збільшуємо нашу ціну. Це може бути собівартість або попередня ціна, це може бути націнка з картки, або видаляємо назву і вказуємо відсоток або суму вручну. Враховуючи, що в мене немає собівартості, тому ціна в мене змінилась на 0. Коли ви починаєте працювати з прейскурантом, необхідно розуміти, що всі дії для того, щоб виставити позицію в продаж, для того, щоб зняти позицію з продажу, виконуються лише через прейскурант. Якщо мені потрібно зняти якусь позицію з продажу, в цьому випадку ми створюємо новий наказ або так само йдемо в страви, обираємо одну або декілька позицій правою кнопкою мишки, знову ж таки обираємо наказ про змінення прейскуранту, натискаємо «Відмінити для модифікаторів», обираємо позиції і обираємо «Зняти з продажу в підрозділах». І обираємо, звідки знімаємо, наприклад, тільки з однієї точки. Обираємо дату застосування, ставимо галку «Наказ дії» та зберігаємо. Враховуючи, що в нас вже є наказ за такими продуктами, мені система не дасть його провести, тому я, наприклад, можу поставити завтрашній день. І перевіряємо наш зведений прейскурант. На сьогодні у нас ці позиції продаються. Відкриваємо на завтрашнє число.
І ми бачимо, що дві верхні позиції, по яким ми створили наказ про зняття з продажу, з 21 числа вже не продається на останній точці. Проведений наказ задньою датою відмінити не можна, тому обов'язково звертайте на це увагу. Якщо потрібно змінити ціну або виставили щось некоректно і цей наказ був вчорашній або раніше, в цьому випадку створюєте новий наказ. За необхідності його можна скопіювати.